Привіт, слава Україні! Починаю робити ораночку під посів пшениці. У нас сьогодні сімнадцяте вересня. Треба до кінця вересня встигнути посіяти пшеничку. Е- на даному полі була гречка. Це я забрав. Забрав колго... е- в колгоспі. В оренді була земля, забрав землю. Два з половиною, два і чотири гектара. Це буде одне поле два і чотири гектара і одне півтора гектара. чотири гектара пшениці озимої хочу сіяти в цьому році. Трошки плуг хреново кидає, плуг ще не втертий. Е, у нас дощі. Чотири дня підряд дощі йшли, вон моя ще соя не змолочена стоїть. Так що починаємо працювати, втирати плуга. Бо цього року горанки зверх двадцяти гектарів. Аби цей ем те зе бідний перегнув то все. Так, ладно, буду я працювати, по можливості знімати, показувати. Десь вже біля гектара я виорав. Коротше, перший і третій корпус вже притерлися, кидають вже нормально. Середній, бляха, щось ніяк не може втертися. Залипає на ньому і робить дорожку, блядь, не, не, не докидає, виходить. Не знаю, може якраз цей догору кусочок може втреться, блядь. І плуг помащений був. І все одно. Ну, після дощу гореться більш-менш нормально. Дощ перейшов, можна орати. Брили немає. А це що, трохи стерня зверху є, то, то херня. Чаплю борони, пройдуся, розрівняю. І можна буде сіяти. І якось так. Так, ладно, буду я працювати, десь ще включуся. Щось покажу. Всім привіт, слава Україні! Роблю підготовку ще одної площі для посіву озимої пшениці. Півтора гектара. Попередник також гречка.
У нас саме перейшли дощі. Земля розробляється, ну просто бомба. Зараз я зупинюся, вийду, покажу. Зараз зніму камеру з голови. Дивіться, як ореться. Ораночка сантиметрів двадцять два. двадцять два двадцять п'ять, а більше, більше не роблю. Для чого? Е, дивіться, брил немає. Завтра, ні, завтра, певне, не вийде. Завтра трасою домолочувати срочно, в срочному порядку, бо у нас щось дуже сильно зачастили дощі, так що аж ще шість гектарів сої стоїть. Так що це буде, напевне, післязавтра. Я надію, що я сьогодні його доору. Оце все. Я зараз ходжу. Бляха. Коротше, по кругу ходжу. Як то правильно називається, я забувся, не навгоню. А, ні, якраз навгоню, так. Да. Бо складок це, це від центра починається, а навгоню це, це по кругу. Так. Е-е- насчет цього куща, ще маю його цього року теж його прибрати звідси. Ну, я вже думаю, коротше, засіяти раніше пшеницю, а потім, е- все, коротше, по пшениці заїду, е- виріжу його там, блядь, візьму дискову борону чи фрезу, легенько розсію вручну і прифрезую його, е- щоб цей, щоб пшеницю прифрезувати, коротше, та й все. А зараз поки що стоїть у нас сьогодні двадцять, двадцяте, двадцяте вересня. Я хочу до, поки є влага в землі, хоча б до початку жовтня закинути пшеницю. Так, о, так ще якось так. Ладно, буду я працювати, десь потім ще включуся, покажу, як ореться. Ну, видно, коротше, я думаю, нормально. Брили великої немає, земля мокра, у нас дощик такий файний перейшов. Так ладно, будемо будем працювати. Закінчив ораночку. Такий от результат. Вроді непогано. Е, вчора не доорав. Сьогодні прискочив на півчасика. Ще лишилося десять, десь десять сотих посередині. І дві відгори дати зверху і знизу. Сьогодні приїхав, доробив. Так, ладно, буду я шурувати, бо зараз хочу ще їхати молотити сою. Буду сіяти пшеницю, ще включуся, покажу. Ще ж треба буде трошки розбити боронами його. Так що того десь, десь включуся, теж покажу. Ну, ораночка, ви, в принципі, о, дивіться, яка земля. Земля сира, мокра. Так що можна пшеничку закидати.
Так, якось, якось так, коротше. Поки що все. Буду, кажу, буду закривати, ну, розробляти і цей, і сіяти теж включуся. Покажу, розкажу. Поки що буду перти додому. Е, так, роблю ще підготовку під посів пшениці озимої елітної. На городах в мене її два сорта є по сімдесят п'ять кілограм. Коротше, два городи по тридцять сотих буду сіяти. І під озимий ячмінь теж два городи. Це буде десь п'ятдесят п'ять сотих озимого ячменю і шістдесят сотих ще озимої пшениці еліти. Сорт Шестипалівка і Макарівка. Так. Під озимий ячмінь я один город зробив. Зараз їду робити під другий город під озимий ячмінь. І потім ще два городи під, під пшеничку зробимо. Сої ще не домолотив. Погодка, звісно, не радує, але якось так. Що маємо, то маємо. Так, ладно, переїжджаю я на наступний город, десь там, там включуся. Так, закінчив другий город орати, по тридцять п'ять сотих. Трошки зелені було. Щось в мене середній передплужник, ой, передплужник, середній корпус трошки хреново докриває, я не знаю, що таке з ним случилося. Щось трохи він погано докидає. Ну, коротше, в принципі, нормально. Боронами трошки розіб'ю і можна, можна буде сіяти озимий ячмінь. Під озимий ячмінь виорав. Вроде трошки випогодилося, треба їхати молотити сою. Ще два гектари сої стоїть. Блін, і треба сіяти, і треба молотити, і хер його зна, коли його все робити. Ну, коротше. Ладно, погнав я. Коротше, молотити буду, там далі буде видно. Так, у нас погодка не дуже. Продовжуємо ораночку. Вигорав тридцять сотих під посів озимої пшениці. Буду тут сіяти е, еліту. Е, або Шестипалівку, або Макарівку, щось, щось з того, подивимося, коротше. Ще лишився, зараз переїжджаю на один город, до гору того, вигору того города і на пайові ще одному два з половиною гектари треба дати е, два рази по кругу і дві відгори. Треба подогорувати, того що після цього дощу планую цей, планую сіяти вже ози-, озимину. Так, сьогодні вже у нас двадцять дев'яте вересня, так що далі нема коли тягнути. Якось так, ладно, переїжджаємо на наступний город, будемо працювати. Там теж тридцять сотих. Так, закінчив ще один город, тридцять сотих. Погодка, бляха, спортилася взагалі капець, не знаю, видно, не видно. Тепер на поле я вже сьогодні не поїду. Їду ставити трактор, того що Того, що панто. А вже на городі гора вже з пробуксовкою йшов, поле твердіше. То там, там точно буду буксувати. Нічого не зробиш. Вже будемо догорувати. Може завтра перестане. Буду догорувати. Так, поки що все, буду десь там в полі догорувати. Включусь. Так, всім привіт. Сьогодні будемо займатися протруюванням пшениці і озимого ячменю. Заказав я на коротше, магазині Гагара е, цей, е, протруйники. Дешевий, коротше, дешевший комплекс і дорожчий комплекс. Дешевший складається з інсектицида Альберто, фунгіцида Венцедор і мікродобрива Оракул. Дорожчий комплекс е, мікродобриво Вінкропс. Далі інсектицид так само Альберто. І фунгіцид у нас Авіцена. Якось, коротше, так. Не знаю, почну я, напевне, з дорожчого комплексу, а вже тоді будемо доробляти дешевшим. Ще, коротше, щось прийшло в таких маленьких білих, білих флакончиках. Я взагалі в душі, що тут таке. Даний комплекс вартував щось три з чимось тисячі, якщо я не помиляюся. От накладної, накладної немає. Ну, коротше, якось так. <clears throat> Ладно. Зараз я підготую робочий розчин, е- повиношу насіння і почнемо його протруювати. Так, зараз травлю озимий ячмінь на п'ятдесят сотих. Е, ще пшениця тут стоїть, треба теж потравити. Це еліта шестипалівка вже протравлена. Коротше, ще є що травити, ще треба. Я зараз на гектар натравив еліти і озимого ячменю. Це разом гектар буде. І ще на чотири гектари треба мої, мої пшенички натравити. В мене е, ця е, сталева, сталева перша репродукція, коротше. Отак от, коротше. Це я собі стільки на насіння оставив. Ну, мені стільки не треба, в мене там вже мішків десять є. Звідси ще мішків десять візьму, то питалася ще, може, може щось трошки продам. Так, якось так, працюємо. Всім привіт, слава Україні! У нас другий день немає дощу. І ще на два дні стоїть погода. Треба вспіти хоч щось засіяти. Приїхав швидко розробити трошки площу. Треба всього, всього на чотири гектара. Ну, за сьогодні я, певно, то вряд ли його вспію все зробити, ну хоч щось. Коротше, сьогодні роблю два і чотири гектара і два городи. Е, п'ятдесят сот, ну почти три гектара, коротше, сьогодні роблю, а завтра ті три гектара сіємо. А там, може, дасть Бог, ще якась погода намалюється. І ще посію. Е, гектар п'ятдесят і ще, і ще два гектара. Це городи, коротше, городи і площі. Так, ладно, я працюю. Я ще результат в кінці знімлю, покажу. Площі подогорував, під гори подавав. Боронами без культиватора розробляється класно. Думав чіпляти культиватор, але бачу, і бороною непогано він воно розробляється, так що можна і бороною працювати. Ладно, поки що все, десь потім я включуся. Так, закінчую. Закінчую площу два і чотири гектара. Десь годинка з чимось забарився. Зараз ще круг даю і все. І переїжджаю на городи. Вроді непогано виходить, розробилося класно. Брили великої немає. Завтра сівалочку і сіяти. Ладно, десь буду на городах, включуся. Город двадцять сотих. Зробив, переїжджаю на наступний город тридцять сотих. Закінчую третій город. Щось другий забувся зняти. Ну і фіг з ним, коротше. Зараз переїжджаю на поле. Там гектар п'ятдесят. Все. Так, якось так, коротше. Розробляється просто бомба. Не треба культиватора, все з боронами все класно розробляється. Ладно, тепер я на поле, бо вже починає смеркати. Так, дев'ята вечора. Закінчую цю площу. Півтора гектара. Е, зараз вдома ще заїду. тридцять соток під хатою зроблю. І все. І по Боронуванню буде все. Завтра зранку чіпляю сівалочку і будемо їхати сіяти. Так що все, вже сьогодні знімати не буду, бо один хрен нічого не видно. До завтра до ранку. Так, закінчую сіяти перший город. Е, зараз працюю. Шестипалівку, коротше, сію. Сіємо шестипалівку, на, на, е, купив еліту, сію на насіння. На другий рік буде все добре, буде перша репродукція шестипалівки. Е, далі переїжджаю в поле на два, ой, на півтора гектара. Там буду сіяти свою сталеву, а потім далі знов город буде тридцять сотих макарівки. Коротше, якось так. Поки що, поки що все. Далі включуся. Так, сію я півтора гектара. Вже десь четверту, ні, третю частину вже посіяв, можна сказати. Сіється класно. Зерно пригортається м'ягенько. Не знаю, хочу сьогодні вспіти всі п'ять гектарів посіяти, того що е, завтра на роботі, післязавтра на п'ятницю у нас дощ стоїть. На сьогодні, яка то, блін, дев'яте, дев'яте жовтня, по-моєму, якщо я не помиляюся. Сьогодні дев'яте жовтня. То, коротше, е, зараз сію цих півтора гектара, потім тридцять сотих, потім треба ще, начищена пшениця є, треба ще протруїти мішків з п'ятнадцять пшениці стати швидко. Ну і коротше, щоб на два з половиною гектара хватило. Якось так. Ну, сіється нормально, в принципі. Ладно, поки що все, потім, потім включуся. Так, плюс півтора гектара. Готово. Зараз їду додому. Певне, більше всього вирішив, що протравлю насіння і два з половиною, певне, засію. А городи остануться, то там з понеділка вроді погода, буду сіяти їх з понеділка, мать його туди. Коротше, все, погнав я домой. Е, два з половиною гектара почав сіяти, протравив бистро. п'ятнадцять мішків пшениці. Думаю, мені повинно хватити. Висів в мільйонах я не считав. В штуках, коротше, десь приблизно двісті шістдесят кілограм на гектар.
Не мав я часу порахувати масу тисячі і таке далі, блін. І скільки на метр падає. Так, ладно, буду працювати. Це, певно, то два з половиною це гектара, це сьогодні вже буде останнє. Вже сонце починає сідати. Ще лишиться три городи. Два по тридцять сотих і один двадцять. На двох ячмінь озимий і на одному пшениця буде. Якось так. Ладно, працюємо далі. Так, досіваю. Сьогодні почав сіяти озимий ячмінь. Тут тридцять сотих, ще кусок двадцять сотих. Вчора засіяв за день чотири і шість гектара пшениці. Досіяв я поле те два з половиною гектара і засіяв ще е, тридцять сотих города. На городі в мене там еліта, е, має бути сорт Макарівка. Взяв собі на, на розмноження, так би сказати, на пробу. Подивимося, що з неї, з тієї Макарівки получиться. Так. Ну, зараз цей кусочок вальну і ще поїду ще один. У нас на завтра дощ стоїть. Ну, я б не сказав, що того дощу так аж сильно треба, бо перед цим тиждень валив без перестанку, так що можна і обійтися без нього. Е, ґрунт мокрий повністю. Даже толком, якщо чесно, і не просихає. Так що, так що якось так. Досіваю і буду починати займатися ораночкою. Того що цього року прибавилося, рахуйте ще, ну дивися, блядь, що з тою коробкою. Таке нахуй ні включити. Але, сука, блядь, десь якесь падло, блядь, йобане нахуй. Як ці ем те зе, сука, заїбали мене, блядь. Ну ти скотин. Ладно, добре, буду я пробувати включати передачу. Поки що все, потім включуся. Е, що ж, закінчив я ще сіяти двадцять сотих.
Все, збираюся, їду додому. Е, по цьому. По озимині в мене вийшло чотири шістдесят. Бляха, ну я вітер якраз відкрив двері. чотири шістдесят пшениці і п'ятдесят сотих озимого ячменю. Це що виходить? п'ять, п'ять гектарів десять сотих. Все разом. Ну, думаю, непогано. Подивимося, що воно вийде з того. Е, десь почнуться сходи, також знімлю, покажу, що там по сходах виходить. Ну що ж, поки що все. Кому сподобалось відео, е, дякую за увагу, підписуємось на канал. Слава Україні, героям слава. Е, цей. Далі піде ораночка, також буду знімати, щось показувати. Ще колись має вийти відео по обмолоту сої. Я ще її не домолотив, там я раніше домолочу, тоді десь змонтую, закину. Ну що ж, поки що все. На все добре.